У Рівному попрощались із трьома бійцями – Єгором Мухою, Максимом Хохловим та Олександром Назаром. Екскурсія медзакладом та презентація центру грудного вигодовування у обласному перинатальному провели день відкритих дверей. Понад вісімдесят майстринь з Рівненщини, Волині та Херсону у Рівному провели фольклорно-етнографічне свято «Музейні гостини». Понад триста п'ятдесят учасників та декілька дистанцій у Рівному провели тридцять сьомий забіг сміливих.
На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися одразу із трьома захисниками. Це Єгор Муха, Максим Хохлов та Олександр Назар.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші.
Як повідомляє прес-служба міської ради, дев'ятнадцятирічний Єгор Муха з Рівного, навчаючись в училищі, пішов добровольцем. Спочатку служив на кордоні. У вісімнадцять років став командиром взводу. Пізніше вступив до військової частини підрозділу «Вовки да Вінчі». Він загинув двадцятого травня при виконанні бойового завдання на Донеччині.
Такий веселий хлопчик, посміхався завжди. Це, ну, дуже скорботний день сьогодні. Тяжко, тяжко, дуже тяжко втрачати. Особливо я, як батько, от розумію, що, не дай Бог, таке з сином буде. Це, це дуже велика трагедія для батьків.
двадцятидев'ятирічний Максим Хохлов народився у місті Рубіжне на Луганщині, здобув фах електрика, відслужив строкову службу в армії. Влітку дві тисячі двадцятого року чоловік підписав контракт з Нацгвардією. З початку повномасштабного вторгнення його сім'я переїхала у Рівне. Він помер двадцять п'ятого травня у київській лікарні внаслідок отриманих поранень під час мінометного обстрілу.
Героїв України воїнів, що життя своє за волю України віддали.
сорокадвохрічний Олександр Назар народився у Рівному, мав фах муляра, працював в університеті, потім у Польщі. У липні дві тисячі двадцять другого року Олександр пішов добровольцем у Зе Ес У. Він помер двадцять другого травня на Донеччині.
І я йшла сьогодні з Свято-Покровського собору, відразу купила квіти для всіх трьох і намагаюся якнайчастіше. Це не просто, звичайно, тому що це завжди трагедія, це завжди сльози. Я взагалі вважаю обов'язком кожного українця, не тільки рівнян, приходити і проводити в останню путь наших героїв, тому що саме завдяки їм ми маємо мирне небо і можемо спокійно жити.
На прощанні з військовими також були присутніми представники німецької делегації з Берліну, який співпрацює з Рівнем.
Wir fahren heute wieder nach Berlin.
Це неймовірні емоції, надзвичайно щемливі і жахливі, тому що я знаю, що ці троє молодих людей віддали своє життя за мене, віддали своє життя за Європу. Сьогодні я їду додому, але я неймовірно переповнений цими емоціями і готовий передати їх далі.
Усіх трьох військових поховали на кладовище Нове. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
День відкритих дверей для майбутніх батьків провели у Рівненському обласному перинатальному центрі. Вагітні та подружні пари поспілкувались з лікарями, а також для них організували екскурсію закладом. двадцятип'ятирічна Марина Фільваркова очікує на появу донечки. Дівчинку планують назвати Даяною. Жінка каже, має багато запитань до лікарів, адже це її перша вагітність.
Подивитися, які є палати, які після, післяродові палати, які взагалі де народжують, таке більш розпитати, як проходять пологи. Так як чоловік у мене військовий, ну плануємо ну, партнерські, а якщо не вийде, то вже так і буде. Але ну, плануємо партнерські пологи.
Захід приурочили до Дня захисту дітей, який в Україні відзначатимуть першого червня.
Діти – наше все. Для дітей важливо дати все, щоб у дитини все було. Ну, Дітей, ну, дітей ми повинні захищати, а тим більше зараз такий час, війна, ну, діти – наше все і наше майбутнє.
Сьогодні ми запросили майбутніх батьків, хто народжував, ну, абсолютно двері відкриті для всіх бажаючих, хто має бажання сьогодні ознайомитися з закладом, його відвідати. Ну, крім того, ми зараз впроваджуємо деякі нові напрямки роботи своєї. Ми хочемо урочисто відкрити, ми плануємо відкрити центр підтримки грудного вигодовування.
Центр підтримки грудного вигодовування «Джерело життя» планують відкрити першого червня, розповіла головна лікарка медзакладу. Нині тут завершують підготовку до прийому перших мам із немовлятами і вже сформували команду фахівців, які допомагатимуть жінкам.
Ми будемо надавати послуги нашим мамам, які народили, будуть проводитися для них консультації, будуть проводитись консультації після виписки додому, якщо мама має якісь проблеми з лактацією, з проблемами грудного вигодовування, чогось вона не зрозуміла, не навчилася, їй треба допомогти організувати свій простір, простір дитини.
Консультантка Центру підтримки грудного вигодовування та психологиня Ольга Рудик пояснює, після пологів в організмі жінки відбувається різка зміна гормонів, тому підтримка та допомога, зокрема з грудним вигодовуванням, для багатьох є актуальною.
Десь будуть виникати запитання, чому плаче дитина, як її заспокоїти, що з нею робити, як прикласти дитину до груді, тому що від положення дитини на маминому тілі, у маминих руках багато чого залежить. Чи зможе дитина широко відкрити рот, чи зможе ефективно смоктати, як вона буде поводитися біля грудей.
Зі слів Олени Похилюк, у разі необхідності фахівці виїжджатимуть додому, аби допомагати мамам. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Управління С Б У в Рівненській області завершило досудове розслідування щодо ворожої агентурної групи Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, більш відомого як ГРУ. Дві мешканки Краматорська, одна з яких була медсестрою бойового підрозділу тероборони З С У, перебували на дистанційному зв'язку з кадровим співробітником російської воєнної розвідки. За вказівкою агресора вказані особи здійснювали збір розвідданих про місця базування та переміщення сил оборони на Донецькому напрямку. У разі захоплення міста агресор обіцяв своїм поплічницям керівні посади у місцевій окупаційній адміністрації. До суду скеровано обвинувальні акти.
Це роботи учнів ліцею номер двадцять три. Учні робили, діти виконували копії Катерини Білокур,
Майстриня Людмила Лисюк показує роботи своїх учнів, які разом з іншими виробами представила вперше на музейних гостинах.
виконували різними техніками. Є класичні техніки, як художня гладь, двобічна гладь, степловий. Також є техніка сітківочка, яка повністю обшивається весь фон і другорядні елементи. Вони виконувалися декілька років. Цю роботу виконала одна дитина. Вона була зацікавлена, їй було дуже цікаво, і вона два роки виконувала цю роботу. Але коли вона вийшла зі школи, то закінчила її цю роботу її сестра. Сестричка, так. Цю роботу виконувала декілька учнів.
На фольклорно-етнографічне свято зібралися понад вісімдесят майстрів з Рівненщини, Волині та Херсону. Тут вони представили свої роботи, які виготовили за рік та раніше. Зокрема, витинанки, аплікації соломи, різьбу з дерева, вишиванки, глиняні вироби.
Всім подобаються відбитки рослин живих, дуже класні. Будинки будуємо різні. Робимо роботи з склом, використовуємо скло, працюємо з червоної глини, і це біла глина. Керамічні різні чашечки. Найбільше купують чашки. Це можна використовувати просто, вона як декор, можна як, е, як вазу.
Ляльку я використовую в будь-яку тему, бо вони у мене, ну я вважаю, що вони як живі. Ось, наприклад, бандурист у мене сидить, він грає і мені навіть чується його мелодія. Ось дівчата вийшли на гаївки, ну, і танцюють, і веселі такі, і Васик Телесик. І особливо мені подобається моя композиція, мені подобається. Я думаю, люди, люди також не байдужі до такої теми «Повернись живим».
Перші наші музейні гостини, вони так не називалися, називався Рівненськ, називалися Рівненський ярмарок, відбулися на площі Театральній у дев'яносто першому році. Ми спробували зробити такий вихід майстрів в центр міста. Людям було незручно продавати, людям було якось соромно продавати свої речі.
І вийшло ну, п'ять, шість чи сім майстрів вийшло туди. Але підтягувалися люди, розпитували, їм було дивно, що це не якась торгівля така, а майстри свої вироби продають.
Вперше музейні гостини у Рівному провели у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Тоді, зі слів співзасновниці Алли Українець, майстрів охочих показати свої вироби було в рази менше, ніж зараз.
Тут розмістили ми і почався дощ. Оце я дуже добре пам'ятаю. Почався дощ, і ми змушені, я плакала, сиділа, ми змушені були йти в приміщення.
Також під час заходу організатори збирали гроші на потреби одного з підрозділів сто четвертої окремої бригади тероборони Зе Ес У.
Нас сім чоловік музейників зараз служить в Збройних силах України. І ось саме на один з підрозділів, де там є наші хлопці, ми збираємо ці кошти.
Зі слів директора обласного краєзнавчого музею Олександра Були, на заході вдалося зібрати майже двадцять дві тисячі гривень. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Більше сотні дітей з вісімнадцяти областей України долучилися до десятого за ліком мандрівного табору «Стежками князів Острозьких». Його мета – національно-патріотичне виховання молоді, розповіла Суспільному комендантка табору Юлія Мартинчук. Протяжність маршруту п'ятдесят кілометрів. Він стартував від Замкової гори в Острозі і проліг через села Межиріч, Новомалин, Бущу, урочище Пекло та село Батьківці, аж до урочища Гурби. Крім походу, діти мали змогу опанувати навики альпінізму, орієнтування та тактичної медицини. Захід відбувся за фінансової підтримки Міністерства молоді та спорту і для учасників був безоплатний.
Я дуже люблю походи, це було прекрасно і дійсно дуже класно, що нам зробили такий маршрут і що ми могли його пройти разом. Всі з цими прапорами, це було так класно, так атмосферно, тому це, це було шикарно.
Перш за все, табір мені дає спільноту людей, яка вірить в українську національну ідею, яка готова в майбутньому. Я впевнений, що ці діти, ці юнаки, юначки будуть далі розвивати українську державу і українську націю.
У нас є правила традиційні, ми дотримуємося того, що не вживаємо алкоголь, не куримо, не вживаємо заборонені речовини, тобто наркотики, і в нас заборонене використання російської мови. Також у нас є ієрархія табору, у нас є провід, який контролює всім табором, який дає настанови учасникам, і учасники мають слухати.
Три, два, один! тридцять сьомий забіг сміливих Брейв стартував!
Так, цієї неділі на Рівненському гідропарку стартував традиційний забіг сміливих. Для учасників підготували кілька дистанцій, це два з половиною кілометри для дітей, а також дистанції на п'ять, десять та понад двадцять один кілометр. Першими стартували ті, хто біжить найменший та найдовший відрізок. Один з них – Петро Михальчук. Каже, бігом почав займатися із п'ятнадцятирічного віку.
Це звичка і це вже якби бажання і показати щось, якийсь результат, добитися чогось, спілкування. Вже не один раз брав участь, показував непогані результати. Думаю, сьогодні так якби буду намагатися йти до перемоги.
А це сорокаоднорічний Сергій Гамлюк. Він теж біжить на півмарафон. Каже, сьогодні хоче перевірити свої сили та зрозуміти, як вдосконалити фізичну підготовку.
Я займаюся на рівні аматора, але була перерва десь два роки. І я трошки відновився, не, не, не надто добре насправді, тому що забіг раніше проходив в кінці липня, якщо я не помиляюся, або на початку серпня. Я планував відновитися трошки краще.
Загалом на цей забіг зареєструвалося понад триста п'ятдесят людей, з них близько двадцяти – військові.
Біжимо так, такою дружньою командою, які готові, в принципі, підтримати і фізично, щоб ми не забували, що треба тримати себе в тонусі, і, відповідно, задонатити для наших побратимів, що теж дуже важливо.
Забіг проводиться, ну, перш за все, для того, щоб люди вперше спробували себе в бігові. Тому він є безкоштовним, він має благодійну мету. Ми збираємо кошти, просимо всіх задонатити будь-яку купюру.
Всі зібрані гроші планують відправити на купівлю квадрокоптера сто десятій окремій механізованій бригаді.
Є такий гранатометний взвод, де служать наші рівняни, кілька рівнян, ми їх знаємо особисто, тому в них є така потреба.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.